Понад 2000 бориспільців відвідали виставку Анжеліки Рудницької, яка проходила в Центральній бібліотеці. На закриття виставки завітало багато людей, які небайдуже ставляться до творчості пані Анжеліки. Слово надали Анатолію Федорчуку.
Ще раз подякувати пані Анжеліці за цю прекрасну виставку, тому що кожен день люди приходять, і навіть вчора моя знайома вечором кажу, а ви були? Вона живе в Києві. Я кажу, а ви були на виставці? Вона каже, ні. Кажу, обов'язково приїдьте сьогодні, останній день. Вона каже, обов'язково заїду і подивлюся. Тому я вам хотів би подякувати. Спасибі за те, що ви є, за те, що ви робите.
Анжеліка Рудницька дуже задоволена, що виставка сподобалася мешканцям Борисполя.
Про славу Україну чи місто і так далі.
Вона наголошує, що й далі продовжує працювати, створює нові роботи.
От я не життя, яких ми не можемо боятися.
Майже закінчена робота із циклу «Декаполіс». Я її так таємно називаю «Місто тисячі вікон». І ну, вона поповнить цю експозицію.
На закриття виставки майстриня запросила віце-спікера Верховної Ради України Миколу Томенка, який презентував свої книжки, диски для вивчення української мови та літератури.
Лежала перепискою, вони почали теж займатися. Але загальна процедура поширення є дуже складна. Ну як, от, наприклад, там, тут з міським головою я домовився, значить, провели зустріч, роздали, там десь з головою обласної ради. Але загальна, якби, системи такої, щоб до кожної школи в мене дійти не було. І тому зараз ми йдемо шляхом інтернет. Ми розуміємо, що це теж складніша історія, бо не в кожному ще не в всіх селах є це, але тим не менше паралельно, от де можна диски, де можна інтернет.
Бібліотеці Микола Томенко подарував декілька авторських книжок, зокрема посібник «Теорія українського кохання», український романтик Микола Гоголь.
Робити. Я взяв поняття української мови, які не перекладалися на російську в творах російською мовою.
Також вручив два диска – дитячий та класика української літератури «Живі голоси».
Народна поезія чи кобзарські мелодії теж складні, як для народного тексту.
Юлія Карпінська, Катерина Давидова.
І за мелодійним рядом виглядає дуже.
Новини телеканал «Бориспіль».
Я зробив ще для молодих людей, знаючи, що